Навіщо вигадали цю байку, що Землі мільйони років? Бо коли людина думає, що ми пішли від мавпи, що Землі мільйони-мільйони років, і буває таке, що десь якісь релігіозні діячі, вони теж мудряються це все з'єднати, еволюцію з вірою, кажуть, ну, можливо, там Бог створив світ, там мільйони-мільйони років назад, там, можливо, створив обізяну, і обізяна потім з обізяни стала людина. Це все брехня і це все така тактика сатани. Бо коли ми, люди, думаємо, що Землі мільйони-мільйони років, то ми думаємо, та де там той Бог, так далеко до нього, та це ж треба стільки вже років цієї землі, цей Бог такий далекий вообще. Но насправді Землі не мільйони років, Землі 6 тисяч років. Тому, ви знаєте, це в корні міняє сразу суть, коли ти розумієш, що Землі всього лиш 6 тисяч років і не більше. І це змінює сразу сенс, що Бог, він дуже близько насправді. Що 4 тисячі з половиною тисячі років назад був потоп. Це не так далеко. 2000 назад був Христос на землі. Це дуже близько, драгоцінні. 50 років проживаються, знаєте, як одним глазом моргнув. Це дуже все швидко. Тому нам треба всім покаятися і не вірити в цю брехню, яку розказують еволюціоністи.